Ось і підійшли до завершення зимові збори українських команд. А це значить, що ріднесенька УПЛ вже повертається. Цього року ми точно дограємо сезон до кінця і визначимо чемпіона. Дякуємо Збройним силам України за це. А поки згадаємо, як команди готувалися до весняної частини сезону. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на Football Hub та не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з нашим партнером компанією Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати. За півтора місяці підготовки ми показали вам на нашому YouTube-каналі понад 40 спаринг-матчів наших команд у Туреччині. Дніпро-1, Полісся, Динамо, Металіст, Чорноморець, Минай та Верес. Серед цих команд лише Полісся не є представником УПЛ, але скоріш за все ми побачимо цю команду в еліті вже в наступному сезоні. Отож було цікаво подивитися, у який футбол грає команда Юрія Калитвінцева. За підбором гравців цей колектив вже зараз виглядає не гірше, ніж більшість команд УПЛ. А взимку ходили чутки про можливі оренди динамівців Олександра Андрієвського і Владислава Супряги, а також трансфер Андрія Тотовицького, контракт якого належить Шахтарю. Однак президент Полісся Геннадій Буткевич спростував ці чутки.
Це все чутки. Ми маємо бойовий склад, у нас все нормально.
Цей клуб хоче жити по-новому. Полісся відходить від практики масових оренд футболістів з топ-клубів, які не можуть там закріпитися. Який сенс розраховувати на гравця, який може залишити тебе у будь-який момент? Саме так подумало керівництво Полісся і намагається будувати свій проєкт лише з футболістами на повноцінних контрактах. Так, на початку року Полісся навіть здійснив трансфер за гроші, а не підписував вільного агента. Богдан Крушинський з ФК Львів перейшов до житомирян за 300 тисяч доларів. Сміливий та амбіційний проєкт, який якомога скоріше хочеться побачити в еліті. Отож, чи вийде Полісся до УПЛ вже цього сезону? Своїми прогнозами діліться у коментарях. А от найпершими збори закінчили наші єврокубкові бійці Дніпро-1 та Шахтар. Команди, які змагатимуться за золото УПЛ навесні та спробують залишити Динамо поза зоною Ліги чемпіонів. Про киян трохи згодом. Дніпро-1 взимку зумів здійснити декілька якісних трансферів. Окрім Євгена Пасіча з Вереса та Євгена Підлепенця і В'ячеслава Танковського з Металіста, дніпряни підписали і легіонерів. Навіть у такий скрутний для нашої країни час керівництво клубу умовили на переїзд в Україну до кількох легіонерів. Один з них – учасник чемпіонату світу у Катарі, костариканський лівий захисник Рональд Матаріта.
Всім привіт, слава Україні!
бразильський вінгер з Інтернаціоналя Пеглов, а ще правий захисник Хайнер, також з Бразилії. Підбір виконавців у Дніпра-1 дійсно на хорошому рівні. Єдине, що бентежить – відсутність якісної заміни Артему Довбику, який може залишити команду вже по завершенню цього сезону. Форвард пропустив матч відповідь Ліги конференцій проти АЕК Ларнака, і Дніпро-1 виглядав досить кволим у нападі. А на позиції центр-форварда вимушений був грати Олексій Гуцуляк, профільним місцем якого є фланги. Шахтар же взимку продав Михайла Мудрика за рекордні гроші. На щастя, у єврокубках втрата цього футболіста поки не була відчутною для гірників. Команда Йовічевича у серії пенальті здолала потужний Рен і готується до зустрічі з Феєнордом у 1/8 Ліги Європи. Найбільше на позиції Мудрика тренери Шахтаря на зборах награвали Дмитра Криськіва. Саме він і вийшов у першому матчі проти Рена та навіть відзначився забитим м'ячем. У другій грі ліворуч ми побачили вже іншого гравця академії – Дмитра Топалова. Після 13 років перебування в Шахтарі клуб залишив центрбек Сергій Кривцов та поїхав підкорювати МЛС. Тепер основна пара центрбеків – Матвієнко-Бондар. На підстраховці блудний син Шахтаря Ярослав Ракицький. До речі, як вам цей трансфер? Напишіть у коментарях.
Я дуже радий повернутися до «Шахтаря».
А Анатолій Трубін, скоріш за все, проводить останні півроку у Шахтарі. Гравець не хоче підписувати нову угоду з клубом, отож влітку буде залишатися рівно рік контракту. На його заміну Шахтар вже придбав Дмитра Різника з Ворскли за рекордні 3 мільйони євро для полтавського клубу. А ще гірники, як і Дніпро-1, зуміли підписати легіонерів. Кевін Келсі забив переможний пенальті у серії проти Рена. Цей футболіст переїхав з уругвайського Бостон Рівер за 1 мільйон доларів. 18-річний венесуелець, який може зіграти як на флангах, так і у центрі нападу. А на позицію правого захисника після не надто яскравих виступів Лукаса Тейлора у першій частині сезону гірники придбали грузина Георгі Гочолейшвілі з клубу Сабуртало за 1 мільйон доларів. Команда, яка посідає третє місце в таблиці – київське «Динамо». На відміну від своїх прямих конкурентів, кияни не стали підписувати нових футболістів. Основну ставку Луческу знову робить на вихованців академії та молодих іноземних футболістів, які вже давно перебувають у клубі на контракті. Луческу дав зіграти багатьом молодим футболістам. Дехто ще далекий до офіційних матчів, а дехто приємно здивував, і можна очікувати їхню появу навесні в УПЛ.
Після трансферу Забарного до Борнмута, зокрема мова про центрбеків Максима Дячука та Антона Боля. Але це скоріше питання перспективи, адже навіть в товариських матчах ми бачили достатньо невпевненості у діях цих гравців. Отож, поки дует Попов-Сирота виглядає найбільш оптимальним навесні. Праворуч у захисті ми побачили Навіна Малиша у декількох спарингах. Гравець, який може дати швидкість на фланзі та дати загострення при підключеннях до атаки. Але при обороні гра цього футболіста поки залишає бажати кращого. Кого точно можна відзначити, це Антона Царенка та Олександра Яцика. Цим гравцям Луческу довіряв найбільше серед молодих футболістів. Потенційно це майбутній мозок команди, гравці, від яких може залежати майбутній креатив команди в атаці. Вже на цих зборах було видно, що вони готові конкурувати за місце в старті навесні. Отож вангуємо, що в декількох матчах УПЛ ми цих футболістів точно побачимо. Приємний головний біль у Луческу і щодо вінгерів. Дуже непогано себе проявив Назар Волошин, який першу частину сезону провів в оренді у Кривбасі. На фоні трансферу Віктора Циганкова до Жирони це питання стає ще більш актуальним. Вже не перший рік до першої команди сватають Самбу Діало, але сам гравець, здається, ще не доріс до регулярності на такому рівні. Зараз він представляє честь молодіжної збірної Сенегалу на Кубку Африки. Інший вінгер Беніто, який скитався по орендам, але зараз має реальний шанс стати одним з ключових футболістів команди навесні. Збори цей гравець може занести собі до активу, адже у тих матчах, у яких він грав, він залишив по собі гарне враження. Переродження відбулося із Владиславом Супрягою. Він нарешті почав забивати. І, здається, навесні Луческу дасть цьому гравцеві ще один шанс. «Динамо» – команда, яка провела одну з найбільших кількостей спарингів під час цих зборів. Кияни зуміли задіяти більше 30 різних футболістів. Отож про об'єм та якість підготовки досить говорити. Навесні ми маємо побачити добре зіграний колектив, який спробує повернути свої позиції. А на якому місці, за вашою думкою, закінчить сезон «Динамо»? Свій варіант напишіть у коментарях. У зоні турбулентності продовжує знаходитися харківський «Металіст». Команда продовжує втрачати ключових футболістів. Євген Підлипенець та В'ячеслав Танковський перейшли у Дніпро-1. Олександр Каплієнко може стати наступним таким гравцем. Не надто приємно, але опускати голову у клубі ніхто не збирається. Команда отримала нового тренера. Ним став 46-річний серб Периця Огнєнович. За ігрової кар'єри він вигравав чемпіонат України з «Динамо» та Лігу чемпіонів і чемпіонат Іспанії з Реалом. Тренерську кар'єру розпочинав з юнацьких збірних Сербії. Потім мав досвід роботи у дорослій команді «Звєзда 09» з Боснії та Герцеговини. Скрізь цьому тренеру траплялися досить молоді склади. От і в «Металісті» на Огнєновича чекає кропітка робота з молоддю, адже попри втрати важливих гравців, харківський клуб завжди історично мав дуже потужну академію. І навіть зараз «Металіст» має молодих виконавців, які непогано проявили себе на зборах і можуть отримати шанс навесні. Адже хто знає, який потенційний вундеркінд може розкритися за відсутності колишніх лідерів. Ми показували матчі молодіжної команди «Металіста», і видовище було досить цікаве. Там є талановиті футболісти, наприклад, Геннадій Синчук та Данило Кайдалов. Можливо, не цього сезону, але свій шанс на високому рівні ці футболісти точно мають отримати. Окрім футболу, наші футболісти на зборах практикували і боксерські навички. Коли мова йде про росіян, як тут не надавати по зубах? Цей флешмоб серед українських футболістів започаткував Данило СІкан. Футболіст вирубив московита у турецькому готелі, коли почув свино-собачі вигуки «Слава Росії!». Цю традицію вдало підхопили футболісти Миная, але пішли ще далі. Мова не про одного знахабнілого росіянина під шофе, а про цілу футбольну команду ярославського «Шинніка».
Я спал вообще, услышал просто, человек в коридоре кричит: «Слава Украине!» Я говорю: «Не, брат, слава России». Ну и все, и пошло.
Hello, darkness, my old friend.
Здорові на голову організатори перемудрилися поселити українську та російську команди в одному готелі, попри умови обох клубів не робити цього. Отож сутичка між командами була питанням часу. Але наші футболісти зробили так, як і мали зробити. Надавали стусанів любителям Путіна та прославилися на всю Україну. Футболістів Миная підтримала уся українська спільнота. А найголовнішим визнанням є особиста подяка головному файтеру Данилу Колеснику від української військової.
Даня, привіт. Привіт, хлопці. ФК Минай, big respect від усього нашого підрозділу. Ви робите неймовірну працю на своєму фронті, ми робимо на своєму. І Україна в наших серцях, і Україна понад усе. Цю наволоч треба гнати по усіх можливостях. Я вас обіймаю всім серцем. Це Ялта і слава Україні!
Виловлювати росіян за кордоном або ж зменшувати їхню присутність де-інде – це український флешмоб на роки вперед. Натхнений прикладами Сікана та Колесника, гравець ФК Львів Олексій Дитятьєв вказав місце ворожому прапору. Він виклав в інстаграм відео, на якому видно, як російському триколору влаштували отрицательне підняття, а саме відео супроводжує підпис.
Зовсім скоро ЗСУ це зроблять у всіх окупованих містах нашої країни. А поки почнемо з Туреччини.
Цієї зими було багато цікавинок під час підготовки наших команд до весняної частини сезону. Напишіть у коментарях, які епізоди вам запам'яталися найбільше. Ну а поки поставте лайк цьому відео, підпишіться на Football Hub і не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з нашим партнером, компанією Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.